Так, зібралася у нас комісія комунальна земельна, кворум нам вистачає, депутати є всі. Прошу почати комісію. Так, на порядку денний маємо на руках. Прошу ознайомитися з порядком денним.
Угу.
І прошу проголосувати за порядок денний. Хто за?
Так, п'ять.
Так.
Ще дайте олівець. Так, перше питання. Так і буде?
Так?
Про надання дозволу про передачу комунального майна в тимчасове безоплатне користування КУТОР «Ветеранський простір».
Значить, е, є такий комунальний заклад Центр надання соціальних послуг, який передає в тимчасове безоплатне користування КУТОР Тернопільський обласний ветеранський простір ноутбук для безкоштовного користування. Це е, працівники, які обслуговують наших ветеранів, вони м, м, обслуговують е, ветеранів в приміщенні колишньої е, адміністрації, вони там сидять, і для їхньої роботи потрібно цей ноутбук. І м, Центр надання соціальних послуг продає їм в тимчасове користування е, цей ноутбук. Прошу затвердити чи дати дозвіл на передачу комунального майна в користування безоплатне.
Алло. Добре, кажи.
Голосуємо.
Добре, да. Прошу голосувати.
П'ять є. Так, друге питання про затвердження звіту суб'єкту оціночної діяльності про вартість об'єкту незалежної оцінки для розрахунку орендної плати.
Значить, ми, ми на минулій сесії вносили в перелік, ем, о, в перелік об'єктів другого типу оренди е, магазин, Аз- площу магазину Азалію і площу приміщення гаража. Цього разу на сесії ми затверджуємо цю оцінку, звіт оцінки суб'єкту оціночної діяльності про вартість об- об'єкту незалежної оцінки. Тобто е, є в приміщенні будинку культури прим- частина приміщення, яку будуть орендувати для підприємницької діяльності. І Піняк о, Ольга зробила цей звіт, оцінку для здачі цього приміщення в оренду. Загальна сума е, оцінки становить сто сорок три тисячі шістсот шістдесят гривень. Якщо це м, потім порахувати, що для здачі майна в оренду, то в місяць вони будуть платити дві тисячі сто п'ятдесят п'ять гривень в місяць. Також є приміщення гаража по вулиці Шев- Шевченка, вісімнадцять, е, площею двадцять шість і два метри квадратних, який теж буде здаватися в оренду. Загальна вартість е, цієї площі, е, ну, площі об'єкту становить сорок тисяч триста сімдесят гривень. Якщо ми будемо здавати його в оренду, то місячна орендна плата буде становити триста дві гривні сімдесят копійок.
Прошу затвердити цей звіт оціночної діяльності.
А де той гараж є?
Та де за музична школа?
Це як музична школа.
На музична школа.
Але на місяць триста гривень, то якось так трохи, ну.
То
Ну, він
Але там по оцінці.
замало.
ніякий, дивіться, він сирий.
Ну, не... Ні, то вони все рівно, там не всі гаражі не, не, не отопленням. Але правда, воно,
Минулого, минулий раз, коли здавали в оренду, це було двісті гривень.
Ну, це, це, це для кого цей гараж здається?
ну, то людина бере, люба людина бере.
Людина просто поступила заява від людини.
Та там задешево, то понятно, що
Але там
Ні, ну триста гривень, то якось так тут не, не гроші.
задешево. Він всередині його, він всередині тепер не приміщення, то ні, між гаражами.
Ні, між гаражами, там гаражі є, в ряді гаражі.
Та ж між гаражами.
Ну, дивіться, є оцінка, я, я нічого не можу зробити.
Та оцінку
вони
Є о-
можна було.
відсоток від оцінки.
так?
Ну, оцінки все, так сорок тисяч коштує сорок відсотків.
Є оцінка, є методика, я по цій методиці розрахувала і вийшло, що в місяць тридцять дві гривні.
Але якщо взяти тако, то лучше, ну лучше, ні, то такі простої, якщо взяти за триста гривень, то можна які-небудь навіть з комунгоспу железяки поскладати за триста гривень, то триста гривень, то, то, то не є гроші.
Якщо він простою є, то лучше не брати якийсь.
На місяць триста гривень, то можна використати, любу, ну я не знаю, як то все.
Ну, я не...
Ну то вам треба?
Ну, треба то як, та вам так само треба.
Та то любий візьме, боже.
Та навіть взяти, от ми, ми,
Мені не треба.
Половина магазин, машин на дворі стоять, то любий візьме.
ні, нащо? Ми складіруємо ялинку, шопку складіруємо, тому там нема де.
Він не опалюється, він без світла.
То тобі там ліпше складірували щось за такі гроші? Ну, ну, за триста гривень,
Та світло скільки то провести світло. Головне приміщення.
Та провести, підключити.
за триста саме то на, та ну не, не пройде на саме.
Ну так?
А там світла не треба, для чого світла? Нікому в гаражі треба світло не треба. Якби там в гаражі щось працювали, то світло треба. А так машину поставити, триста гривень так, ну.
Ні, ну вам треба конкретно.
Ну, <clears throat> як для громади, то я таку взяти для громади треба.
За
От
Давайте так от, для громади, щоб брати, треба щось робити.
гривню вам я можу передати.
Якщо вже нічого не робити, то
Ну.
ви бачите, де,
треба, щоб хтось платив за це гроші.
Хоч що-небудь.
Ну,
ну, де стоїть,
А то якщо-небудь так не можна, ну як що-небудь, так краще хай стоїть, чим що-небудь
Він, він сирий. Як стоїть?
ну дивіться, у нас вже
давати.
І
куча
Що?
розпалюється
приміщень стоїть.
Та вже все стоїть.
Давайте.
Ну не знаю, на що то, то хто-небудь, та як, як зараз хто-небудь візьме в оренду той гараж.
Адміністрація стоїть.
Не за такі гроші, а в три рази дорожче візьме.
Ні, як в- не за такі гроші? Це йде все через аукціон.
то викидаємо на аукціон.
Ага, то, то що може,
Так, це через, йде через аукціон.
триста гривень.
може там збільшиться і ціна.
Ні, ну як, ну, так,
Ну не менше триста гривень.
О, а ви
Не менше.
початкова стартова ціна триста дві гривні.
навіть граєте і ви.
Дивіться, в даному випадку, якщо воно йде дійсно через аукціон, там воно буде йти покроково.
Так.
Якщо х- будуть е, бажаючі, то заберуть і за більше.
Більше учасників, так.
Там, ну, питань немає. В даному випадку.
Ну, супер.
Я що послухай.
Ну хіба на аукціон, хіба на аукціону натягнемо гроші, а так,
Ну,
Ні, воно тільки так, воно не інакше.
так, тільки аукціон, так. Так, прошу голосувати.
На сто гривень може більше, може.
Тягне.
П'ять. Третє питання. Про надання дозволу на списання основних засобів Підволочиському У Ж К Г.
Значить, поступила заява від Підволочиського Ж К Г про надання дозволу на списання основних засобів, а, о, а саме косілка ротаційна К Р Н в кількості одна штука. Вона вже якби, не працює.
Не так вона вже все так. Вона своє вже
Відходила,
Віджила.
відробила, вона вже віджила, там вже все варене, переварене, то так.
відробила. Прошу надати дозвіл на списання
Голосуємо.
Прошу голосувати.
цієї косілки.
Так. Про створення іменованого об'єкту за межами населеного пункту села Турівка Підволочиської селищної територіальної громади. Наталя Володимирівна.
З заявою звернулося товариство з обмеженою відповідальністю Continental Farmers Тернопіль, Farmers Тернопіль. Е, Вони мають е, такі будівля зерноскладу, свердловина, дві водонапірні башти, розташовані на земельній ділянці, кадастровий номер в кінці нуль чотири дев'яносто чотири площею дванадцять дев'яносто чотири гектара. І е, просять присвоїти адресу тим об'єктам. Оскільки об'єкти за межами населеного пункту, ми створюємо, е, було засідання комісії по е, перейменуванню і найменуванню, і запропонували створити об'єкт за межами населеного пункту, комплекс будівель і споруд номер дев'ять. Ми впорядковуємо м, ці адреси всі, що за межами населеного пункту, зараз номер дев'ять.
Це тоді питання. Дана територія, вона належить е, тому підприємству фермерському?
Так. Так.
В оренді.
Воно їхнє.
Так, в, в оренді, так, Олег?
В оренді.
Земля в оренді. Земля в оренді.
А це, я там е, почув дві водонапірних башні. Тими башнями користується населення села чи не користується? Чи ви не знаєте, не в курсі?
Ні, я не знаю.
То де має?
Турівка. За Турівкою.
Треба в Каптія питатися.
Можна і цей, тут є телефон возьми.
Е, колгоспні башні.
Ні, я не про то, я питаю, ну, то я розумію, але в нас
Але вони їхні ніби зараз.
Колгоспні башні.
виникають багато зараз питань такі, що колгоспи позабирали, ті фермери позабирали башні, і не хочуть потім розкидати воду на людей через ті башні. Починають виникати проблеми.
Ні, ну все одно треба дати.
Ні, то треба дати номер,
А потім, а
То їхнє територія.
мови немає.
потім буду вже дивитися, куди, куди вони пішли.
Та я для себе запитав. Я зрозумів.
Прошу голосувати.
Так, про надання повноважень селищному голові для укладання та підписання трьохсторонніх договорів.
Е, то йдеться про підписання тристоронньої угоди е, на розроблення детального плану території. М, Раніше приймалося на сесії про надання дозволу на розроблення детального плану е, трьохстороннє, але е, це Деметра Плюс. Деметра Плюс визначилися із розробником. Е, Національна, розробник буде національна компанія «Укрбізнеспроект», вони зі Львова, і е, треба підписати трьохсторонню угоду е, на розроблення двох детальних планів. Один на е, будівництво фруктосховища за межами села Іванівка і другий детальний план для будівництва мереж та споруд системи краплинного зрошування теж за межами населеного пункту села Іванівка.
Ну, то ми голосували вже за ті проблеми.
Е, фін- Фінансує роботи по розробленню детального плану е, Деметра Плюс.
Документи роблять, так.
Підписуємо договір про розроблення.
Так, так, робимо, так. Прошу голосувати.
Так, земельні питання. Е, Про продаж на повторних земельних торгах права оренди на земельну ділянку для іншого сільськогосподарського призначення за рахунок земель запасу сільськогосподарського призначення загальною площею тридцять сотих, кадастровий номер в кінці нуль один вісімдесят один на території Оріховецького старостинського округу Тернопільського району Тернопільської області.
Воно вже раз виставлялося на земельні торги, тепер повторно виставляємо на земельні торги.
Угу.
Прошу голосувати.
Про поділ земельної ділянки комунальної форми власності з кадастровим номером в кінці нуль дев'ять тридцять вісім площею, площею шістдесят дві сотих з цільовим призначенням для розміщення та експлуатації основних підсобних і допоміжних будівель та споруд підприємств переробної, машинобудівної та іншої промисловості, яка знаходиться в селищі Підволочиськ по вулиці Івана Франка, вісімнадцять.
Колишній харчовик, там припинене було постійне користування, є три власники будівель. Вони не можуть поділитися, е, як розподілити земельну ділянку. Ми втрачаємо бюджет. Селищна рада — це земля наша, ми поділимо, а далі хай вони судяться в їхній оцінні, тому що до того вже скільки
Консервний завод, так. То вже тягнеться стільки, пару років.
То, що давно треба було зробити.
тягнеться, ми не, ми не получаємо бюджет.
На комісії.
Так. Так, прошу голосувати.
Про передачу в оренду земельної ділянки для ведення товарного сільськогосподарського виробництва під польовими дорогами терміном на сім років з орендною ставкою в розмірі дванадцять відсотків за межами населеного пункту села Турівка Тернопільського району Тернопільської області товариству з обмеженою відповідальністю «Континентал Фармерс Тернопіль».
До нас звернулися Континентал Фармерс Тернопіль. Вони хотіли дві ділянки по Мисловій, дві по Турівці. По Турівці ми передаємо, ми подивилися, там є під'їзди. Бо ми зайшли на карту, Мислову не передаємо, тому що це землі С Г призначення, це не годиться.
То ми слово не передаємо, а там передаємо.
Мислову ми не можемо, ми Мислову хіба тільки через аукціон.
А, а Туріку передаємо.
Угу.
Так.
Так, прошу голосувати.
Про надання дозволу на виготовлення технічної документації з нормативної грошової оцінки земельної ділянки з цільовим призначенням для розміщення та експлуатації об'єктів і споруд електронних комунікацій площею дві сотих з кадастровим номером в кінці нуль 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 сім, е, розташованої за межами села Кам'янки Тернопільського району Тернопільської області.
Ми давали дозвіл на вишку, щоб встановлювати в Кам'янках, а тепер, е, та як земельна ділянка по-, е, знаходиться за межами населеного пункту, нормативна грошова оцінка розробляється окремо. В межах населеного пункту розроблена.
Угу.
Додаємо за його кошти, він буде розроблятися, він буде оплачувати.
Тоді робимо документацію, так?
Так, нормативна, щоб, е, оренду виробити.
Нормативно-грошової оцінки.
Прошу голосувати.
Василь Йосипович, ви?
Йосипович.
Голосують. Йдемо.
Про надання дозволу виконавчого комітету Підволочиської селищної ради на замовлення звіту про експертну грошову оцінку земельної ділянки за кадастровим номером нуль один шістдесят вісім площею гектар двадцять сотих та цільовим призначенням нуль три нуль сім для будівництва та обслуговування будівель торгу- торгівлі в селищі Підволочиськ.
Земельна ділянка на об'їзній, яка виставлятися буде на торги, е, на аукціон, але нам треба нову експертну, тому що закінчилася.
Така ділянка.
Гектар двадцять вище їхати з- та, по трасі за, за Кібом.
От по трасі. Там, де вони заправку давали, там, де вони заправку давали.
Та, за Кібом.
Так, прошу голосувати.
Так, одинадцяте. Про укладення додаткової угоди до договору оренди земельної ділянки від двадцять першого серпня дві тисячі дев'ятнадцятого року, кадастровий номер нуль
нуль п'ять.
Перше. Два нуля п'ятдесят два.
нуль нуль п'ятдесят два у зв'язку зі зміною власника нерухомого майна відповідно до договору купівлі-продажу від дев'ятнадцятого червня двадцять п'ятого року за межами села Коршилівка Тернопільського району Тернопільської області е, з громадянинкою Дов-, з громадянином Довбуш Василем Мирославовичем.
Він викупив будівлю, там була оренда з нуль п'ять двадцять шість. Е, Була оренда з громадянкою Юркова, але він неї викупив стайню і тепер додаткова угода до договору на нього.
Угу.
Є договір купівлі-продажу земель. Е, майна.
Майна.
То майна, то не земля,
Майна, не земель.
Ні, майна.
тільки майно.
Оренда.
Міняється, так, міняється
Міняється
Оренда
Міняється власник.
власник.
власне на, на будівлю.
сторона, сторона договору.
І нам треба наново перекласти договір.
Все, прошу голосувати.
Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки площею одна сота, кадастровий номер нуль нуль шістдесят дев'ять в оренду терміном на десять років з орендною ставкою в розмірі чотири відсотки від нормативно-грошової оцінки та з цільовим призначенням для розміщення, будівництва, експлуатації та обслуговування будівель і споруд об'єктів енергогенеруючих підприємств, установ і організацій в селі Дорофіївка, вулиця Шкільна, три Б, е, громадянин Малащак Володимир Іванович.
Е, Малащук Володимир Іванович викупив земельну, е, викупив об'єкт нерухомості на земельній ділянці Кучмак Ірини, трансформатор Франківці.
А, угу, угу.
І він хоче в оренду ту земельну ділянку під той трансформатор.
Угу.
Той мав, а той тому віддав чи?
Вона продала.
Ні, продав.
Продав.
Ми, ну.
Кучмак Ірина продала згідно договору купівлі двадцять четвертого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року.
Малащуку.
То продав трансформатор ж.
Так.
Угу.
Так.
А земля наша.
Земля наша, вона йде в оренду.
Земля наша.
А, то ми даємо, даємо йому.
Але він просто згідно проекту, затверджуємо проект і передаємо в оренду Малащуку Володимиру.
Поміняли власника. Другому власнику, добре. Прошу голосувати.
Так. М, Про затвердження технічної доку- технічної документації щодо інвентаризації земельної ділянки для розміщення та експлуатації основних підсобних і допоміжних будівель та споруд підприємств переробної, машинобудівної та іншої промисловості, включаючи об'єкти оброблення відходів, зокрема із енергогенеруючими блоком комунальної власності Підволочиської селищної ради в селищі Підволочиськ Тернопільського району Тернопільської області площею один гектар сімдесят сотих з кадастровим номером вісімнадцять два нулі.
По вулиці Лисенка, як їхати до кінця, перед отими сонячними, біля сваї, ота була вільна ділянка.
Так.
То ми її проінвентаризували, тепер буде вона ставитися на аукціон.
То та спереду якраз.
Так.
Спереду, та на углі там то що.
Спереду. Ми вже тоді були щось говорили.
Ну, то ми
Ми надавали дозвіл,
Ладно, так.
надавали дозвіл на інвентаризацію, тепер затверджуємо
а тепер ми затверджуємо.
Вже. Все, прошу голосувати.
інвентаризацію.
А, то під той цирк, ну.
Так.
Про затвердження технічної документації щодо інвентаризації земельної ділянки для ведення товарного сільськогосподарського виробництва комунальної власності за межами села Кам'янки Тернопільського району Тернопільської області площею шість гектарів двадцять три сотих з кадастровим номером нуль нуль двадцять.
В Кам'янках є земельна ділянка, є, на яку сертифікат не замінився, і ми її проінвентаризували. Тепер ми її затверджуємо інвентаризацію, є кадастровий номер, внесемо в реєстраційну, реєструємо комунальну власність. Рік вона має висіти в реєстрі, а тоді через суд будемо визнавати як
Е, Це ж то безхазяйне від чи відумерле?
Безхазяйно. Ні, безхазяйно, напевно, скажу.
Угу. Так, вона має рік в реєстрі бути як безхазяйне, а тоді, якщо ніхто не з'явиться, то через суд
Так.
Ну,
визнати
право інвентаризувати.
Визнати, і ми визнаємо так, за
документацію, так.
комунальну власність.
То ми нічого, нічого нікому не даємо.
собою.
Добре, прошу голосувати.
Ні, ми нікому нічого не затверджуємо.
Так, добре. Про затвердження технічної документації щодо інвентаризації земельної ділянки нуль три двадцять, е, земельної ділянки загального користування, які використовуються як внутрішньоквартальні проїзди, пішохідні зони, комунальні, е, комунальної власності в селі Кам'янки Тернопільського району Тернопільської області площею два соти з кадастровим номером нуль чотири п'ятдесят.
Та земельна ділянка в Кам'янках, хто знає, де бригада. Глушка бар, магазин і та бригада.
Так, я все, так, так.
І там ми її проінвентаризували, будемо виставляти на аукціон ту земельну ділянку.
Угу.
То там є земля наша там.
Так,
Наш?
Два сотих.
так, так, ми там по-
То є то часу, то точно.
Майже три сотих, два, двісті сімдесят сім квадратів.
так, так, ми... Там і було погоджено з автодором, бо е, дорога та проінвентаризована,
Примикає.
А заправка то їхня земля, де заправка зразу йде?
так що...
Ойл?
Ну їхня, їхня заправка.
Е,
Зразу бригада, зразу заправка не йде.
А, та,
так, так,
То їхня,
та, та.
так, так.
то і земля теж їхня. Тільки на то немає. То ми ще нічого не вже виставляємо зараз на аукціон.
Ні, ну ми поки що затверджуємо, а потім будемо виставляти.
Тільки документацію, так. Так, прошу голосувати.
Про затвердження технічної документації щодо інвентаризації земельної ділянки для ведення товарного сільськогосподарського виробництва комунальної власності за межами села Мовчанівка Тернопільського району Тернопільської області площею два гектари сім сотих з кадастровим номером нуль п'ять нуль чотири.
Таке саме і в Кам'янках, також земельна ділянка, сертифікат був не замінений на державний акт. І ми її також проінвентаризували, а далі
Угу.
То прошу голосувати.
Угу. Добре. сімнадцять. Про затвердження технічної документації щодо інвентаризації земельної ділянки для рибогосподарських потреб комунальної власності в селищі Підволочиськ Тернопільського району Тернопільської області площею тридцять три з половиною сотих.
три гектари.
Практично. Гектари, гектари, так. Перепрошую, з кадастровим номером нуль чотири дев'яносто дев'ять.
Це наше озеро. Ми його проінвентаризували і тепер
Тепер затверджуємо.
Документацію вносимо.
затверджуємо документацію.
Угу.
Прошу голосувати.
Добре. Про надання дозволу на укладання договорів оренди земельних ділянок з цільовим призначенням для розміщення та експлуатації об'єктів і споруд телекомунікацій за адресами село Дорофіївка, вулиця Шкільна, п'ятнадцять, площею одна сота, село Кам'янки, вулиця Тернопільська, тридцять один, площею дві сотих, село Жеребки, вулиця Шевченка, шістдесят два, площею дві сотих, село Сопранівка, вулиця Івана Франка, один, площею одна сота, з акціонерним товариством «Укртелеком».
Там позакінчилося там.
Закінчилися договори і укладають.
Там маленькі ділянки такі.
Так, там все треба просто перекласти.
Мгм.
Все, прошу голосувати.
А яке, а яка там е, відсоток?
П'ять.
П'ять.
Угу. Так, е, далі йдуть питання по присадибних.
Це громадяни присадибні земельні ділянки.
Так, ознайомтеся, чи ні у кого немає конфлікту інтересів.
Так, прошу голосувати за об'єднання. Хто за?
Є, за об'єднання.
Та і прошу голосувати.
З дев'ятнадцятого по двадцять третє питання.
Прошу голосувати.
Дякую всім.
Дякую, питання.
Дякую. Що можете.